Маємо пацієнта, який має грижу в поясничному відділі, це L чотири, L п'ять, L п'ять S один. При розриві фіброзного кольця вип'ячується пульпозне ядро, яку в першу чергу буде давити на нерв. Ми бачимо те, що нерв в першу чергу буде давати на поясничний відділ, також буде і давати з інервацією на ногу. Віддає двоголовий м'яз стегна. При інервації нерва йде запальний процес на м'яз. М'яз, в свою чергу, спазмується. Я вам зараз покажу, як я проводжу лікувальний масаж. Після гарного розігрівання ми приступаємо до глибокого пропрацювання м'язів. На даному етапі ми пропрацьовуємо двоголовий м'яз стегна. Далі нерв проходить по литковому м'язу. Тут також має дві глави. Одна із них була в запальному процесі і в спазмованому також. Пропрацьовуємо цей м'яз, розігріваємо гарно, з глибоким пропрацюванням доходимо до цього нерву. Пацієнту, звичайно, трішки неприємно, але це звичний стан для тих, у кого йде запалення сідничного нерву. Буває, пацієнт не відчуває навіть повністю ногу в цілому, може бути оніміння в певних частинах, в певних ділянках ноги. І приводимо м'яз в тонус, тому що м'язи бувають в гіпертонусі. Да, головне хотів ще сказати, якщо ви маєте проблеми зі спиною, то краще робити М Р Т, М С К Т, рентген, щоб більш детальніше розуміти, бо ніякий спеціаліст вам не скаже, що у вас є грижі або протрузії. Ми не можемо їх пропальпувати, можемо тільки побачити їх на знімку. Так що, друзі, звертайтесь в нашу студію масажу Restart, якщо маєте дані проблеми, якщо маєте проблеми зі спиною, якщо віддає в ногу, навіть віддає, коли в серце. Це також бувають проблеми в грудному відділу, це від спини. Так що будьте здорові і до зустрічі в нашій студії.